Отже, як швидко зробити так, щоб нам комірки було зручно та швидко заповнювати? Виділяємо необхідні комірки, йдемо в меню «Дані», перевірка даних. Якщо це дата, звісно, нам хочеться, щоб дату можна було обирати швидко. Тому в критеріях обираємо «Є дійсно», натискаємо «Готово». Тоді, натискаючи в необхідній комірці двічі, у нас можна дату обирати з календаря. Ну, це швидко і зручно. Якщо я хочу, щоб завжди відповідального, я так само хотіла, наприклад, обирати, якщо я проводжу події, хтось відповідає за цю подію. Виділила необхідні комірки, або в одній комірки потім протягнула, немає значення. Давайте в одній зроблю. Відповідальний, дані, перевірка даних, додати правило, критерії, спадне меню виходить, і тут, наприклад, Іванов, чи кольором підсвічую, Петров, збіги прізвищ випадкові. Можна ще додаткові параметри подивитися, що тут є. Наразі я того робити не буду, і вже я можу відповідального з переліку обирати, протягнула далі, можу, ну, і тут таке робити. Тривалість годин, для прикладу, що тут можна все, що завгодно, за таким принципом можна заповнювати. Виділила, я знову ж таки поступово це роблю. Виділила дані, перевірка даних, додати правило. І, наприклад, я помилилася і замість того, щоб 1-2 години, варіант 1, варіант 2 поставила. Як мені з помилкою це виправити? Підсвітила, нічого не обрала, натиснула на олівчика, потрапила в редактор, замінила 1, 2 години, колір поміняла, готово, застосувала для всіх, автоматично заповнюю. Тепер я молодець. Була б молодець, якщо б правильно це зробила. Не зовсім я молодець, я двічі обрала один колір і того не побачила. А ви мені не підказали чомусь. Зараз. Хоп, готово. Застосувати для всіх. Обрала. Ну, власно кажучи, отак дуже зручно можна це все робити в Google таблицях. Користуйтеся, сподіваюся, у вас все вийде.